Привіт! Замислювалися коли-небудь, з чого насправді зроблений наш світ? Ну от всі ці хмарочоси, мости, навіть смартфони у наших руках. В основі усього цього лежить метал. І сьогодні ми розберемося, як він потрапляє у наше життя. Ну от, просто озирніться навколо. Автомобілі, якими ми їздимо, будинки, в яких живемо, техніка, якою користуємось щодня. Що ж об'єднує усі ці, на перший погляд, абсолютно різні речі? І відповідь насправді дуже проста. Це все метал. Матеріал, який буквально збудував нашу цивілізацію. Давайте подивимося, який шлях він проходить, перш ніж стати чимось корисним.
А процес, який дає нам цей метал, називається металургія. І це, знаєте, не просто якийсь один завод. Ні, це ціла гігантська система від видобутку руди глибоко під землею до створення блискучих балок чи тонкої фольги.
Ось про що ми швиденько поговоримо. По-перше, розберемося з двома головними родинами металів. Потім простежимо, як народжується сталь і в чому секрет виробництва алюмінію. Далі про неминучу екологічну ціну цього процесу і, звісно, зазирнемо у майбутнє. Щоб у всьому цьому розібратися, для початку треба знати, що весь цей величезний світ металургії ділиться, ну, скажімо, на дві великі родини. І це ключовий момент для розуміння.
І так, з одного боку у нас є чорна металургія. Це, так би мовити, промислова робоча конячка. Тут усе крутиться навколо заліза і його сплавів, чавуну та сталі. А з іншого боку – кольорова. Це вже такі собі спеціалісти. Алюміній, мідь, титан, золото – кожен зі своїми унікальними талантами.
Добре, давайте тепер зануримося глибше. Погляньмо, як народжується сталь, мабуть, найвідоміший продукт чорної металургії. Це, знаєте, такий класичний приклад, як усе працює від А до Я. Все починається в кар'єрі, де добувають залізну руду. Але ж вона не чиста, правда? Тому наступний крок – її збагачення, тобто очищення від усього зайвого. І от вже підготовлену руду відправляють у серце заводу – доменну піч. Там народжується чавун. Він дуже міцний, але крихкий. Тому його треба, так би мовити, вдосконалити, переплавити на сталь. А вже зі сталі роби що завгодно – балки, труби, рейки.
А тепер увага! Просто вдумайтеся в ці цифри. Щоб отримати всього-навсього одну тонну чавуну, потрібно майже три тонни сировини. Це півтори тонни руди і стільки ж вугілля. Уявляєте масштаби? Це ж просто неймовірно.
І звідси випливає дуже логічний висновок. Ну, навіщо возити цілі гори руди та вугілля через півкраїни? Це ж шалено дорого. Тому, звісно, заводи історично будували прямо там, де все це можна добути, поблизу шахт. Це, власне, і є той самий сировинний фактор.
Добре, із жалізом розібралися. А що там у родині кольорових металів? А там, виявляється, правила гри зовсім інші, особливо коли мова заходить про легкі метали.
І ось ця таблиця все чудово ілюструє. Дивіться, для важких металів, наприклад, міді, все ще важлива сировина. Чому? Бо в руді того металу зовсім трішки, і возити тонни пустої породи невигідно. А от з легкими металами, як от алюміній, ситуація кардинально інша. Тут головне – енергія, дуже багато енергії.
Візьмемо для прикладу алюміній. Його виробництво, по суті, розділене на дві частини. Спочатку біля шахт з бокситів роблять такий білий порошок глинозем, це напівфабрикат. А вже потім цей порошок везуть туди, де є доступ до величезної кількості дешевої електрики, щоб перетворити його на блискучий метал.
І коли йдеться про величезну кількість, це не перебільшення. На одну тонну алюмінію йде сімнадцять тисяч кіловат-годин. Щоб було зрозуміліше, цього вистачить звичайній квартирі на кілька років. Уявляєте?
Саме тому, саме тому алюмінієві заводи туляться не до шахт, як сталеливарні, а до гігантських електростанцій. Часто це потужні ГЕС, і це вже називається енергетичним фактором.
Здається, все так потужно і вражаюче, правда? Але є й інший бік медалі, і він, на жаль, не такий блискучий. Металургія – це один з найбільших забруднювачів нашої планети.
От є такий дуже влучний вислів «лисячі хвости». Це про ті самі руді дими, які часто можна побачити над заводами. Звучить навіть якось поетично, але насправді це токсичні оксиди азоту. Дуже шкідлива штука.
І це ж не тільки дим, проблеми на кожному кроці, гігантські рани на землі, кар'єри, штучні гори з відходів, терикони, плюс, звісно, викиди, які повертаються до нас кислотними дощами. І не забуваємо про шалене споживання води та енергії. Невже все так погано і виходу немає? Ну, не зовсім. На щастя, індустрія це розуміє і потроху починає змінюватися. Основних напрямків тут три. Перший – це технології. Наприклад, сучасні електродугові печі набагато екологічніші. Другий, і це дуже важливо, переробка. Використовувати старий металобрухт набагато вигідніше і чистіше. Ну і третій шлях – навчитися використовувати відходи з розумом. І ось тут якраз про це. Це ж, по суті, геніально. Те, що вчора було просто горою сміття, сьогодні стає цінним ресурсом. Металургійний шлак – чудова основа для цементу. Коксовий рас – з нього роблять добрива. Це і є та сама циркулярна економіка в дії.
Тобто, до чого ми приходимо? Металургія – це такий собі постійний компроміс. З одного боку, без неї наш сучасний світ просто розвалиться, а з іншого – це величезний виклик для екології, і головне завдання – знайти баланс.
І наостанок давайте замислимось над одним питанням. Руда в землі, вона ж колись закінчиться, що тоді? Що ми будемо робити, коли копати буде просто нічого? Це питання, відповідь на яке визначатиме наше з вами майбутнє.